Вельми шановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримують діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел. Котрим на прохання старшого с три Жень Святої Трійці єдиномисліє послав. І я попрошу Бога Духа і Сина, чтоб вы полнил волю мою. Єдиномислярі і мертвим, і живим, і ненародженим, мы не умрем мучительной жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема України, щоб загарбать. Ідуть по Україні солдати групи ЦЕН. Тррррррр. Мы с нашей территории клопов сначала вы гнали, і на оновленій землі врага не буде. Супостата на восьме літо у неділю. Чому не раніше? З часом побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий виш». Наразі дивимося третій стоп-кадр «Сно, ви, дно, дно, ї і сто. Р і Ї. Подам не русского мира, скотского. Саме такий діагноз встановлений йому у сиву давнину Шевченком у відео «Кагібешений Кацап три» на цьому ж каналі. Додам до недомовленого. Подам не русского мира, скотского. Я языком дружбана Владимира Высоцкого.
На вертящемся гладком и скользком кругу равновесие держу, изгибаюсь в дугу, да с конями годами пасусь на лугу. Я тайне пророческой здесь не гугу, а сказать вмиг упрячут подальше в тайгу. Что мне с тайною делать? Взять в гроб не могу. Может, выплюнуть в рожу, в рожу врагу. Не ломаюсь, не лгу, не могу, не могу. Стоп! В кромешную тьму и в неясную сгу другу, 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 передоверивши тайну, сбегу. Далі на цьому ж каналі у пророк про рок дев'ять. З вами був і буде сно ви. Да?